Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Служать у лавах Збройних сил України, тисячі з них на передовій. І зараз саме така жінка приєднається до нашого ефіру. Це командирка взводу безпілотників, старша лейтенантка Юлія Микитенко. Пані Юлія, добрий день, з професійним святом вас.
Вітаю, дякую.
Ну, не може бути свята без подарунків, тим паче в такий день, і День Збройних сил, і День Святого Миколая. У нас уже на екрані ку ар-код та номер картки. Це збір, який називається «Сила сестринства», збір на машини, на реби, на дрони для наших захисниць. Це для шістьох захисниць, для їхніх підрозділів і ваш підрозділ серед цих, для тих, для кого збираємо. Тому дуже наших глядачів прошу звернути увагу, підтримати наших жінок у війську донатом на цей збір. Юлія, ви у війську з дві тисячі шістнадцятого року з невеликою перервою. Починали як діловодка, тоді, тоді жінок ще не оформлювали на бойові посади. Зараз ви уже офіцерка. Як, яким був ваш шлях від діловодки до командирки?
Е, дуже тернистим насправді. <laughs> Е, зайняло певний час для того, щоб отримати довіру від командування, і я насправді дуже вдячна командуванню свого батальйону, які мене підтримали в моєму прагненні бути офіцеркою. Спочатку була командиром окремого розвідувального взводу, і вже на той момент розуміла важливість безпілотних систем, тому наполягала на створенні відділення безпілотників у себе в маленькому окремому взводі.
Як за ваш, за час вашої служби змінилося ставлення до жінок в армії, особливо коли жінка займає керівну посаду?
Я відчуваю, що змінилось і в дуже кращу сторону. Тому що коли в шістнадцятому-сімнадцятому році, коли там в сімнадцятому році, наприклад, приходиш на штаб, на, там, на, на комунікації, представляєшся командиром взводу, то насправді дуже багато е, здивованих поглядів, і думаю, <laughs> вони були б менш здивовані, якби побачили динозавра у себе на штабі, аніж жінку-командирку. Е, зараз насправді вже е, таких е, відверто негативних немає. Інколи є трошки здивування, але в цілому сприймаю дуже добре і насправді відчуваю дуже багато підтримки, особливо від своїх хлопців. Вони мене дуже сильно підтримують і слухаються. <laughs> Тому насправді дуже в позитивну сторону змінилось, і це насправді величезна робота, в тому числі жіночого ветеранського руху, збір яких ви бачите на екрані, бо це саме вони зі своєю адвокаційною кампанією добились відкриття і юридичного закріплення жінок військовослужбовиць на бойових посадах.
Так, щоб просто наші глядачі розуміли, раніше жінка, яка була насправді на бойовій посаді, по документах рахувалася як банщиця, як кухарка, як діловодка. І, відповідно, ну, це, по-перше, не повага, а по-друге, це і інші виплати, інше соціальне забезпечення. На щастя, завдяки роботі українських жінок у війську, у жіночому ветеранському руху ця несправедливість усунута, і перед нами зараз командирка взводу Б П Л А. Розкажіть про вашу роботу. Що ви робите кожного дня?
дев'яносто відсотків часу це, можливо, доволі нудна, марудна, важка робота. Тобто ми <clears throat> двадцять чотири на сім спостерігаємо за лінією фронту. Основна наша задача – це не допустити, не допустити противника до нашої піхоти, не допустити прорив противника наших бойових порядків. Відповідно, в разі виявлення противника ми займаємось коригуванням артилерії. Також у нас є група людей, які працюють на F P V, також є бомбери, але основна маса – це все-таки спостереження і інформування верхнього штабу про пересування противника і також коригування артилерії. Тобто робота насправді це дев'яносто відсотків часу ми просто спостерігаємо за полем, за противником, за його переміщеннями.
Насиченість фронту безпілотниками змінила характер війни. Цьогоріч ми це вже в такій в повній красі в лапках побачили. На вашу думку, якою буде роль дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Зараз у нас є дуже багато класних крил, і я зазначу, що українські виробники інколи навіть значно кращі за західні е, зразки, тому що в нас є, ми працювали з західними, е, західними екземплярами безпілотників, і буду відвертою, наші виробники, вони одні реально з кращих, і в наших умовах вони значно, значно ефективніше показують свою роботу. Тому я думаю, далі буде рух у покращенні. Знаєте, це зараз відбувається така гонка, тобто ми, наші виробники виготовляють все нові і нові покращені екземпляри, противник виготовляє протидію цим системам, ну і ми так само. Тому хто, хто, хто тут переможе, я думаю, що однозначно ми. У нас набагато більше мотивації, набагато більше крутіших людей, які дійсно працюють на перемогу.
Ну, важливо, щоб ще були і дрони, реби, і все до них необхідне. Тому збір «Сила сестринства» в цьому плані може допомогти. Дякую всім нашим глядачам, які зараз переводять гроші, будь-яку доступну для вас суму на реби, на дрони, на автівки для наших захисниць та їхніх підрозділів. Юлія, я вичитала, що ваша перша освіта перекладацька, що ви в дитинстві подивилися фільм «Перекладачка» з Ніколь Кідман і вирішили, що буду як вона.
А хто надихає вас зараз? Як хто ви хочете бути?
Мене дуже сильно надихають мої посестри. Власне, один із підрозділів, на які збирають дівчата, це підрозділ Андріани Рехти. Вона очільниця жіночого ветеранського руху, і вона просто для мене є взірцем надзвичайно сильної жінки, жінки-воїна. Також мене надихають мої, мої побратими, яких я дуже люблю, ціную і поважаю, і буду з ними, скажімо так, до кінця, до перемоги.
Дякую вам величезне. Ви надихаєте дуже сильно. Андріана взагалі легендарна жінка, яка після тяжкого поранення повернулася в стрій і зараз теж працює з безпілотниками. Дякую вам величезне за захист. З професійним святом ще раз. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Це була Юлія Микитенко, командирка взводу безпілотних літальних апаратів, старша лейтенантка. Дякую всім, хто долучився до збору.